Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради Пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і негідну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади чадо моє. Помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків, і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо Царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй моєму синові, рабу Божому, здоров'я міцне, розум і волю, силу і дух, захисти його від впливу згубного і направ на шлях, що веде до благочестя, хай буде воля Твоя, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, нехай буде милість Твоя на дітях моїх. Збережи їх під кровом Твоїм, покрий від усякого зла, відведи від них усякого ворога, відкрий їм вуха та очі, даруй розчулення та смирення серцям їхнім. Господи, всі ми створіння Твої, пожалій дітей моїх і зверни їх на покаяння, спаси, Господи, і помилуй дітей моїх. І просвіти їм розум світлом розуму Євангелія Твого, і настав їх на шлях заповідей Твоїх, і навчи їх, Отче, творити волю Твою, бо Ти є наш Бог. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, надіюсь на Тебе і прошу за власного Сина, звільни його від хвороб і вилікуй грішну душу від ран недовіри, нехай буде так. Амінь. Господи мій, я приходжу до Тебе зі смиренною молитвою за свого Сина.
Захисти його від бід і злих помислів на нього, будь захистом йому на дорогах життя, веди його правими шляхами, будь йому, Господи, путівником, дай йому сили долати труднощі. Я знаю, Отче наш Небесний, що Ти почуєш мою молитву. Ти міцність і захист наш, Ти Отець наш Небесний. Слава та хвала Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче Небесний, прошу Тебе в ім'я Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за сина свого. Ти сказав, що Ти наш цілитель, і немає нікого, крім Тебе, хто так зцілює наші рани. І я прошу Тебе, Господи, зціли серце та душу. Ти сказав: найбільше оберігай серце твоє, бо це джерело життя. Я прошу Тебе також, дай мудрість Твою, покажи, як чинити в складних ситуаціях, вчи і наставляй його на Твої шляхи, дай йому Твою безмежну любов до людей, особливо тих, кого важко любити. Слава Тобі навіки, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Волею Господа Всевишнього кожному з нас від народження посилається ангел-охоронець, як захисник від зла та піклувальник у добрих справах, тому кличу до Тебе, помічник Бога на землі, у скрутну хвилину, і прошу оберігати від біди великої сина мого. Утискають його люди, наділені земною владою, і немає іншого захисту, як просити допомоги небесної. Прошу Тебе, святий Янгол-охоронець, збережи та огороди від утисків тих, хто піднявся над моїм сином. Адже страждає він безвинно та несправедливо. Господи, Отче наш, пробач нам гріхи наші і прощай їх ворогам нашим. Нехай усі біди, проблеми та неприємності обійдуть стороною тіло та душу мого чада. Нехай буде Твій захист на віки вічні та на всі дні життєві. Благослови його. Низько кланяюся, глибоко вірю. Амінь. О, Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси і збережи моїх чад, усіх юнаків, юнаків і немовлят, хрещених і безіменних, і в утробі матері носимих, покрий їх ризою Твого материнства, дотримуй їх у страху Божому і в послуху до батьків. Благаю Господа мого та Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їх, вручаю їх материнському заступництву Твоєму, бо Ти є божественним покровом рабам Твоїм, в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. О, наша Владичиця, Пресвята Богородиця, збережи та огороди від нещасть чадо моє довгоочікуване.
Вкрий його своєю ризою материнською, придержи в страху перед грішними справами і благослови на послух і чесноту, даруй благословення і проси Всевишнього за нього, прошу і благаю, не залиши в біді, і відведи всяку напасть своєю святою рукою, вкрий від негоди і подаруй віру в майбутнє. Умоли Сина свого Ісуса Христа дарувати своє благословення на вічне спасіння, як благаю я Тебе про дарування щастя у праці, любові, сім'ї та інших справах мирських, в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Господь Бог, навчи мого сина розумітися на людях, дай йому мудрість пізнавати людей, які своїми помислами чисті. Приведи мого сина до людей, які допоможуть йти йому істинним шляхом і служити Господу Богу. Господи, Тебе прошу, дай рабові Божому ясне розуміння призначення свого, відкрий йому очі на життя, нехай іде він життям своєю дорогою. Амінь. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господові: Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь — частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не похитнуся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Звів я очі мої в гори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя на правиці твоїй. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід і вихід твій віднині й навіки. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. День дневі сповіщає про них, і одна ніч дає звістку другій. Нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх.
Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого. Радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє, від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні навчають простих, повеління Господні праведні звеселяють серце, заповідь Господня світло просвітлює очі. Страх Господній чистий перебуває вічно, суди Господні істина всі справедливі, дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої? Від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не володіли вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Милосердний Боже, Отець наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серце матері, син якої знаходиться на війні. Боже всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону, укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у Тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую Тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю Тебе, великий Боже, і поклоняюся Тобі. Амінь.